Всім привіт! З вами Sofiia Pavlykivska, і у сьогоднішньому уроці ми будемо говорити про види та формати контенту, які ми можемо зустрічати в соціальних мережах. Всі ми прекрасно знаємо, що соціальні мережі – це аудіовізуальні платформи, де ми таким чи іншим образом сприймаємо інформацію. І відповідно до того, які бувають види контенту, ми можемо сприймати інформацію через слух, через зір. Тобто контент може поділятися на аудіоконтент та візуальний контент, той, який ми можемо чути, і той, який ми можемо бачити. І, звичайно, на цьому етапі ми вже прекрасно знаємо, що коли ми створюємо контент, то ми таким чином через цей контент, і я б сказала, завдяки цьому контенту взаємодіємо з аудиторією. Тобто саме через контент ми доносимо ті сенси, зміст, інформацію, цінності, які нам і потрібно донести до клієнта. І, само собою, коли ми просто переглядаємо соціальні мережі, чи це TikTok, чи Instagram, ми ніколи не аналізуємо, а що це за контент, а який це вид контенту, який це формат контенту, а для чого він був створений, взагалі яка його ціль. Але після цього уроку, звичайно, у вас буде таке домашнє завдання, і ви вже як професійні ес ем ем-спеціалісти надалі будете дуже часто звертати взагалі увагу на той контент, який вам сподобався, які різні фішки в ньому використовуються. І з часом ви все більше та більше будете звертати увагу саме на те, як створювався цей контент, які такі гачки в нього були закладені взагалі, яка інформація, які цілі цього контенту, і тим самим ви будете застосовувати ці різні прийоми, різні застосовані, адаптовані ідеї і для своїх бізнесів, і для себе. І, відповідно, знаючи, які цілі нам потрібно розкривати в своїх соціальних мережах або для своїх клієнтів, яку інформацію ми хочемо доносити, ми вже будемо знати, який і найкращий вид та формат контенту нам потрібно, і ми можемо, в принципі, застосовувати для своєї цілі. І перш ніж перейти до самих видів контенту, ми ознайомимося із форматами контенту, тобто які форми контенту взагалі ми можемо створювати для соціальних мереж, як вони називаються і як ми можемо їх застосовувати в своїх соціальних мережах для своїх клієнтів або для себе. І перший і найпоширеніший формат контенту – це статичний контент. Всі ми прекрасно знаємо, що тільки коли Instagram починав набирати свого оберту в шістнадцятому-сімнадцятому роках, найпопулярнішими були фото, і всі блогери, які зараз виросли, вони виросли іменно на фотопостах, так само, як і бізнеси. І основний акцент був іменно на фото. І вже з часом, хто пам'ятає добре, сторіс одразу не було, сторіс як такі не використовувалися. Тобто стрічка іменно виглядала як До прикладу, якась фотогалерея, де були самі фото, дуже рідко застосовувалася музика, і, відповідно, статичний контент є дуже важливою складовою соціальних мереж і надалі. І ми це можемо прослідкувати не тільки в Інстаграмі. Зараз дуже часто також набирають обертів і формати статичного контенту і в TikTok, коли просто завантажують певну кількість фотографій або колажі і під певну музику розкривають якусь думку. Також Pinterest – це одна з найбільших, я б сказала, взагалі соціальних мереж з фотоконтенту, а іменно креативного, якогось ідейного, натхненного, де люди черпають свої ідеї і так само просувають свої бізнеси. Snapchat – це застосунок, де люди обмінюються фото, обмінюються відео з різними масками і спілкуються, особливо в Канаді, США і частково в Європі, особливо підлітки дуже часто взагалі спілкуються іменно через Snapchat, не в Instagram. Але зараз і ми, особливо як ес ем ем-спеціалісти, повинні розуміти те, що статичний контент давно витіснив відеоконтент. Ще у двадцять другому році, я б сказала навіть раніше, як тільки почав зароджуватися TikTok, вже почалася ера відеоконтенту, і ми повинні також слідкувати в ногу з часом, я б сказала, в ногу зі змінами. Це не означає, що ми повинні забути про статичний контент, його не використовувати, він досі актуальний, він досі трендовий, він досі працює. Та ми повинні звертати увагу на якість контенту, на стиль фото, де ми це робимо, наскільки воно відгукується вашій іменно аудиторії, наскільки воно якісно зроблено, яка була покладена ідея, наскільки креативна це була ідея, тобто, щоб іменно це фото захопило увагу. І також ми пам'ятаємо про те, що ми можемо створювати каруселі, тобто це підбірка якихось фото або постів, які розбиті в P N G картинки та завантажені в пост. Це також дуже часта практика і в блогах, і в бізнесах. Тому ми це можемо також дуже ефективно, я б сказала, використовувати та не забувати про це. І зараз, як ми пам'ятаємо, є багато функцій в Інстаграмі оновлених, і це стосується і музики, і різних ефектів, різних колаборацій, які ми можемо додавати в свої статичні пости, і тим самим його покращувати. Тобто ми підсумовуємо, що статичний контент – це весь фотоконтент, тобто контент, який не має жодної анімації, він не рухається, це не є відео. Навіть якщо рухається текст на картинці, це є вже анімований або анімаційний контент, це не є статичний контент. Колажі різного плану, які, до прикладу, ви можете побачити на презентації різні вирізані елементи з різних якихось або картинок, або об'єктів, та сформовані вони ціле, це називається також колаж. Він є статичним, та як тільки ми почнемо анімовувати ці різні елементи, це вже буде анімація або стоп-моушен ролик. І, відповідно, тут появляється другий формат контенту – це анімаційний контент.
Ми вже трохи зрозуміли, що це таке. Це той контент, де є принаймні якась мінімальна анімація, або повністю відеоролик зроблений в форматі анімації, або в форматі стоп-моушен, де є рухомі об'єкти. Також motion design також відноситься до анімаційного контенту, тобто різні три де-форми, які рухаються, три де-текст, це також анімаційний контент. Іменно такі формати текстів або колажні анімації також зараз дуже трендові, і так як трендом на двадцять третій рік ще поки що є і був такий трохи колажний контент, такий хаотичний контент, то такі колажі також зазнавали популярності, і навіть фірми ка ел ем, Dior, бренди ці відомі, вони є міжнародні бренди, також часто використовували це в своїх кампаніях і в своїх соціальних мережах. І, звичайно, що третій формат контенту – це наш улюблений відеоконтент, який заполоняє серця, який заполоняє соціальні мережі, який ми дуже також любимо робити і будемо вчитися робити. Відеоконтент – це основа взагалі просування в соціальних мережах у двадцять третьому році і двадцять четвертому році також буде, як TikTok, так і Instagram, в LinkedIn також ми можемо використовувати відео, в Pinterest також ми можемо використовувати різного формату і відео, і анімаційні ролики, які також класно там працюють і класно набирають охоплення. І, звичайно, створення відео – це є окремо, я б сказала, професія, це можна назвати, окремий вид мистецтва, який можна опановувати і розвиватися дуже широко, і застосовувати різні ідеї, втілювати це все в реальність. І якраз за допомогою відеоконтенту, а саме за допомогою Reels, це один, я б сказала, з небагатьох можливих способів органічного просування та швидкого просування в соціальних мережах. Звісно, це не на раз-два робиться, потрібно тестувати різні алгоритми для свого клієнта, для себе. Для когось може працювати одна стратегія для такого самого бізнесу, але зовсім, до прикладу, іншого магазину в сфері б'юті, воно може працювати зовсім по-різному. Тобто, якщо є два магазини в сфері б'юті, для одних може класно працювати стратегія якогось хайпу, для інших вона може зовсім не працювати, тому потрібно це все тестувати та підбирати. Звичайно, в наступних уроках ми будемо детально вивчати і взагалі базовий монтаж, як монтувати класні креативні ролики та це все втілювати на практиці. Четвертий формат контенту – це аудіо. Найбільш популярний він, звичайно, в Телеграмі. Добре, можливо, ми пам'ятаємо всі Clubhouse, який на початку коронавірусу дуже нашумівший був, але він зараз занепав, і я взагалі навіть, якщо чесно, не знаю, що з ним зараз відбувається. Але досі аудіоконтент, він був актуальний колись, як ще не було соціальних мереж, були аудіокниги, були різні подкасти, їх любили слухати, так і зараз люди продовжують слухати і подкасти, і якісь просто на диктування голосових в Телеграмі, розбори якихось тем. Так само аудіо впливає на контент, тобто на якість контенту, на його ефективність не тільки в плані якогось подкасту, що це є суто корисна інформація, але й в тому плані, коли ми створюємо відеоконтент чи статичний контент, анімаційний контент, важливим є підбір іменно аудіо, тобто яка буде музика, які будуть звукові ефекти, як це буде все поєднано в вашій роботі і які емоції воно буде викликати в вашого глядача. Тому ми тут можемо окремо розділити просто на якісь звуки, тобто аудіо як додаток до вашого контенту і аудіо як основний контент, який ви генеруєте. Можливо, ви ведете для свого клієнта чи для себе телеграм-канал, де дуже важливо, я б сказала, складовою може бути або ваші подкасти, або якісь начітки, або голосові розбори на якусь тему на ваших каналах. І зараз ми безпосередньо переходимо до видів контенту, тобто ті, я б сказала, групки, на які ми можемо поділити наш контент, щоб максимально задовольнити всі питання, розкрити всі цінності, всі болі для наших клієнтів, подати наш продукт або наші послуги іменно через контент. Дехто розділяє більше груп, тобто видів контенту. Я зупиняюся завжди тільки на чотирьох, по-перше, щоб не надто багато брати, тобто щоб нам не було складно взагалі формувати наш контент-план за різними рубриками відповідно до наших форматів контенту. І чотири ці основні види контенту, які я зараз буду озвучувати, вони, в принципі, є основними, які нам обов'язково потрібно розкривати в наших соціальних мережах, щоб наша сторінка була комплексною, тобто щоб якийсь із видів контенту не перебирав на себе весь відсоток, щоб ми не ставали або якоюсь суто Вікіпедією, якщо ми будемо говорити тільки про корисний контент, або ми не ставали якимось прилавком, якщо ми будемо тільки продавати якісь послуги або товари, щоб це все було гармонійно. Я одразу наголошуюся, що при веденні блогів або експертних блогів та при веденні комерційних сторінок відсоток цих видів контенту він завжди може коливатися. Отож, ми можемо виділити такі види контенту: інформаційний або корисний контент, розважальний, продаючий, залучаючий і також я б окремо тут хотіла наголосити вірусний контент. І зараз детально, звичайно, що ми розберемо кожен із них. Інформаційний або корисний контент, він створюється для того, щоб іменно донести інформацію до клієнта. Тобто це якась корисна інформація в вашій ніші, про вашу послугу, про ваші товари, які ви продаєте, іменно без нав'язувальних оцих закликів купи, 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 а просто суто корисний контент, який буде закривати якісь питання вашої аудиторії. Тоді ми, відповідно, переходимо до залучаючого контенту. Залучаючий контент – це той, який буде залучати відповідну аудиторію на вашу сторінку та в комунікацію з вами. Цей контент також важливий, тому що він, по-перше, Таку формує лояльність, я б сказала, між вами та вашим клієнтом, і розмиває таку межу цієї, цих соціальних мереж, тобто ви вже ближче стаєте, ваш клієнт формує про вас зовсім інше якесь бачення, він до вас привикає. І, по-друге, звісно, коли ви збільшуєте залучення в ваших соціальних мереж, то, звичайно, ви будете краще просуватися, якщо ваша аудиторія буде реагувати на ваші сторіс, писати конти та лайкати все. І наступний вид контенту – це розважальний. Розважальний контент є дуже і дуже важливим. Яким би ви серйозним не були експертом, я завжди б рекомендувала навіть в своєму стилі, в якомусь дуже серйозному, та залишати якусь частку цього розважального контенту, тому що розважальний контент, він дуже позитивно впливає на лояльність аудиторії. Є взагалі такі різні психологічні трюки, як розположити, відкрити, я б сказала, до себе людину, там поплакати з нею, поїсти з нею, або посміятися з нею. Тобто, якщо коли ви робите з людиною якісь певні дії, вона стає відкритішою до вас. І якщо так, ми можемо поплакати за аудиторію, тобто ми можемо зробити якийсь дуже сентиментальний контент, щоб людина так наче відкрилася до нас. Так, ми можемо з нею посміятися, поїсти, на жаль, ми з нею не можемо. Є популярний вид контенту мукбанг, здається, називається. Це зовсім не те, чим я цікавлюся, але в кого, можливо, є такі нахили, б сказала, можна також пробувати, тобто записувати якісь відеоролики, коли ви щось їсте. Люди дуже класно на таке реагують. І, відповідно, ось цей розважальний контент, який найпоширеніший, він чому працює? Тому що від, віддавна, коли тільки починали засновуватися ось ці різні соціальні мережі, вони, в принципі, створювалися із розважальною метою. Тобто, щоб люди приходили після роботи, вони відкривають соціальні мережі, вони сидять, дивляться, розвантажуються, їм не треба цієї постійної інформації, користі, постійно купи, купи, купи. Тобто ми маємо якраз знаходити оцю золоту серединку, золотий баланс для нашого клієнта, для нашого бізнесу, як поєднувати ці всі чотири види контенту. І, звичайно, четвертий вид контенту – це продаючий. Ми сто відсотків маємо продавати, якщо, відповідно, наша ціль на соціальній мережі – це продажі, ми і маємо продавати. В цьому нічого страшного немає. Є люди, які бояться не продавати, тобто там вести якийсь інформативний контент чи ще щось, бо люди там можуть втрачати зацікавленість, а є люди, які бояться продавати, тобто та як я буду продавати так прямо в лоб, в цьому нічого немає страшного. Головна наша задача – виокремити оце співвідношення, тобто щоб не переборщити, не супер, щоб був постійно продажний контент або не супер постійно якийсь розважальний контент, тому що ви не мемний паблік. Звичайно, що якщо ми говоримо про товарний бізнес, там магазин одягу чи магазин взуття, то продаючого контенту буде найбільше. Тобто наші всі пости будуть заключатися в якомусь розборі якихось продуктів, якихось розпаковках, якихось оглядах. Так, але ми не маємо забувати про корисний контент, про розважальний контент. Це також має місце бути і на сторінках товарного бізнесу. І п'яте, я хочу виокремити як вірусний контент. Я би не виділяла це як остаточно якоюсь такою повноцінним видом контенту, але часто, коли ми будуємо стратегію і коли ми робимо контент-план, контент-стратегію, ми звертаємо на наші чотири основні види контенту і не забуваємо про вірусний контент. Іменно вірусний контент – це той контент, який може дати дуже багато трафіку вашій сторінці. Тобто це той контент, який з найбільшою ймовірністю буде залітати в рекомендації та приводити вам нових зацікавлених потенційних покупців. Звичайно, що великий відсоток може бути не зацікавлений в вашій сторінці, та якщо відео вже залітає, так скажемо, в рекомендації, він починає набирати перегляди, люди все рівно заходять на вашу сторінку, подивитися, і є велика ймовірність того, що там буде іменно ваша цільова аудиторія. На цьому у мене все. Вашим домашнім завданням буде підібрати по п'ять відеороликів до кожного із видів контенту, тобто п'ять відеороликів до інформативного, п'ять до розважального, п'ять до продаючого та п'ять до залучаючого видів контенту, щоб ви навчилися, по-перше, розрізняти, який контент є який, чому він використовується, як він спрацював, і, звичайно, вже поповнити свою скарбничку ідей, які ви надалі будете застосовувати для своїх бізнесів. Побачимося у наступному уроці.